Івано-Франківський центр польської культури та європейського діалогу, Польська фундація, Підкарпатський інститут регіонального розвитку за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Львові організували практичний тренінг для молоді, де навчали, як започатковувати та втілити в життя проекти, в тому числі і міжнародні. шістнадцять волонтерів Центру польської культури, які були учасниками тренінгу, ділилися своїми яскравими враженнями і новими знаннями.
В усіх високорозвинутих державах світу велику частку матеріальних, інтелектуальних, суспільних, гуманістичних інвестицій вкладають в розвиток людських ресурсів, особливо коли це стосується прогресивної молоді. Таку шляхетну мету переслідував і навчально-практичний курс з тем підготовки і втілення в життя проєктів. Ідея цього тренінгу під назвою «Я на так» польською звучить «Єстем на так», належить директору Івано-Франківського центру польської культури та європейського діалогу Мар'ї Осідач.
Протягом минулого тижня наші волонтери були в Ужгороді. Цілий тиждень займалися з тренерами з Польщі. Програма тренінгу була поділена на таких два блоки. Перший блок – це було два з половиною дні. Вони займалися інтеграцією в групі, вони розмовляли про те, що це, що це така група, вчились співпрацювати між собою. Наступний тренінг на, на тему проекту. Що це такий проект, як його писати, які ідеї придумати, які ідеї зараз актуальні.
Філософський задум фрази з назви фільму «Я на так» налаштовує від початку втілення будь-якого проекту на успіх. Так – слово домінуюче в досягненні позитивного результату. Програма тренінгу надзвичайно інтенсивна. За п'ять днів сімдесят дві години практичних занять, які проводили знаючі тренери практики з багаторічним досвідом втілення в життя великої кількості міжнародних проєктів, транскордонної співпраці, євроінтеграційних процесів. Кожен учасник тренінгу збагатився цим досвідом.
Вчилися працювати спільно, зорганізовано, узгоджено. Ми працювали над проектом. Ми шукали, також вчилися мати візію, будувати ідею, узгоджувати ідею, вміти розумітися між собою. Для мене було важливо зрозуміти, як писати добре проекти.
Ділилися на команди і в ході різних ігор нас навчали командній роботі. І от завдяки такій командній роботі е, е, можна було зрозуміти, наскільки важливо от планування в групі, розподіл обов'язків.
Навчилася досить багато речей. Перш за все, це співпраця або праця в групах, в зесполе, як це говориться по-польськи. Звичайно, була то присутня на курсах тонка психологія, яка все ж таки об'єднувала людей в одну групу. Також було поняття, хто такий лідер, Чим, е, як він може допомогти своїй команді.
У нас була ціль в результаті в кінці стати однією командою. В результаті у нас е, вийшло три проекти, які спрямовані на співпрацю України і Польщі. Здебільшого вони для молоді. І ми сподіваємося їх всіх три втілити вже цього року.
Учасникам міжнародного тренінгу «Я на так» вручили сертифікати, які стануть яскравим доповненням до резюме молодих людей, дадуть можливість брати активну участь у втіленні проєктів на практиці, а також з вагомою підставою поділитися здобутими знаннями своїми друзями, колегами, однодумцями.